День новий розпочинається. Ранок добрий посміхається. Доброго ранку, дітки!
Дітки, ви вже знаєте, що квіти, які ростуть у будинках, на підвіконні, називаються кімнатними квітами. Вони прикрашають нашу оселю, і ними можна милуватися в різні пори року. Цілий рік. Кожна квіточка має різне забарвлення та різну форму. І листочки у квіточки бувають різного розміру та різної форми.
Подивіться, малята, яка чарівна квітка у мене. А як ви гадаєте, чому вона чарівна? Так, вірно, бо в неї замість пелюсток насіння гарбуза. Давайте ми з вами виготовимо таку чарівну квітку. Але спочатку зробимо гімнастику, щоб приготувати наші ручки. Наші рученьки маленькі, наші пальчики гарненькі. По доріжці йшли, квіточки знайшли.
Щоб виготовити таку чарівну квіточку, нам потрібно насіння гарбуза, пластилін, кольоровий папір або картон, серветки і, звичайно, хороший настрій. Відщіпуємо пластилин червоного кольору і скочуємо кульку. Потім цю кульку викладаємо на аркуш картону. Це буде середина нашої квіточки. Зелений пластилин ділимо на три частини, одну більшу і дві маленьких. З більшої частини зеленого кольору скочуємо довгеньку ковбаску. Це буде стовбур квітки. З двох маленьких скачуємо кульки і приєднуємо до стовбура, витягуючи пальцем, щоб утворились листочки. Потім навколо серединки квіточки прикріплюємо гарбузове насіння. Чарівна квіточка готова. А я бажаю вам натхнення та успіхів і чекатиму на фото ваших робіт. До побачення! До нової зустрічі!